Ханума – молода, врівноважена та дуже контактна собака, якій ще немає 2 років. Вона метис алабая, тож поєднує в собі силу, спокій і впевненість, але водночас залишається лагідною і тактильною.
Прийшла до нас по відлову. Її вивезли зі слів місцевих жителів, де на посілок її вивезли, що її просто висадили з машини, хлопнули дверями і поїхали. Дуже адекватна собака, у неї немає зооагресії, у неї немає агресії на людину, дуже общительна, але охоронні качества у неї вже присутні. Хоч вона і молода, і по її породі, так скажемо, хоч вона і метис, ну, по її породі вони пізно починають охороняти великі собаки такі, але вона вже починає підгавкувати потрошечку. Вона стерилізована, чіпована, щеплена, адаптована, вона ходить на повідцю, але це собака не в квартиру, це у частний якийсь двір, тому що вона іменно до вигулу вона не привчена, вона не терпить в туалет. Підійде людям, як і похилого віку, так і молодим, але щоб були дітки там, ну, не менше 5 років, бо вона така активна, грайлива і велика, щоб вона не збила з ніг, або просто дивитися, щоб не було таких неприємностей, що вона бігає, гуляється, заціпає дитину і дитина падає. Цілком собака, ну, я не знаю, ну, ідеальна.
Ханума дуже активна, грайлива і доброзичлива. Вона не проявляє зооагресії та добре поводиться поруч з іншими тваринами. Вона вміє ходити на повідку та комфортно почувається поряд із людиною під час прогулянок. Цій собаці потрібен дім у приватному секторі, адже вона не терпить тривалого очікування вигулу. Для квартири Ханума не підходить, зате стане ідеальною компаньйонкою, уважною, спокійною та надійною. Ханума – це врівноважена собака, яка буде вірною і лагідною подругою для своєї родини. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.